Тема 21. Висновок. Особистість і пізнання. Вступ. Це перехідна тема, необхідна для того, щоб пояснити зв'язок між особистістю і пізнанням. Другого і третього розділів. Ця тема позбавлена жорсткої структури, більше бесіда. Тема буде складатися з двох частин. Перша – особистісні можливості пізнання, пов'язана з темою 20. Основний автор Маслоу. Друга частина – особистісні умови наукового пізнання. Ключове слово – умови. Якщо перша частина відкриває можливості, то друга відкриває обмеження пізнання. Ці обмеження існують у будь-якій науці, а не тільки у психології. Головне – це їх фундаментальна функція. Як тільки ви зрозумієте обмеження, відкриються можливості. Зрозумієте, що неможливо вивчати, не варто. І коли ви зрозумієте ці обмеження, ви зрозумієте можливості. Особистісні можливості пізнання за Маслоу. Пізнавальна активність також присутня у тварин, але ця активність завжди здійснюється заради чогось. Пізнання заради фізіологічних потреб, заради безпеки. Поступово рухаючись по ієрархії потреб, ми приходимо до висновку, що соціальне пізнання – це пізнання себе через інших, пізнання інших як спосіб пізнання себе. З цього, на думку Маслоу, може початися чисте знання, пізнання заради нього самого. Пізнання, сенс якого полягає в розумінні об'єктивного світу та ваших справжніх потреб. Саме тоді результатами такого пізнання може стати відчуття гармонії світу і шлях до самоактуалізації. Що означає можливості пізнання? На думку Маслоу, можливості пізнання розкриваються людині в особливих випадках. Захоплення, екстаз, відчуття відкриття, досвід інсайту, розуміння ситуації і себе в ній. Характеризуються трансформацією минулих уявлень про світ і про себе. Маслоу називає такі враження піковими. Чи можливо науково вивчити такі явища? Маслоу робить перший крок, щоб дослідити ці переживання, враження. Він узагальнив матеріали бесід, 90 звітів, протоколи бесід з такими людьми, 190 письмових звітів студентів.
Їх попросили описати свій стан в ті моменти, які можна назвати пікові переживання, переживання трансформації реальності, відкриття нового. Що нового відкривається у цих враженнях, переживаннях, досвіді? У Маслоу був проект-план абсолютно нової психології особистості. Ознак та характеристик пікових переживань виявили дуже багато – 19. У цій сфері Маслоу каже, ми не можемо нічого класифікувати. Ми повинні описати феномен, який можливий, якщо відбувається процес особистісного зростання, який можливий у пізнанні. Характеристики піку переживань. Перша. І сам досвід, і об'єкт, з яким він асоціюється, сприймається як ціле, як цілісна, завершена річ, незалежно від її корисності чи шкідливості. Як об'єктивна річ. Маслоу знаходиться на перетині філософії та психології. Філософи сказали б «річ у собі». Це спостереження за сутністю речі, переживання особистісного сенсу речі. Друга. Абсолютна повна увага, тобто зосередження на об'єкті як такому. Означає, що присвячено тільки цій речі. Третя. Речі бувають значущими і незначущими для нас. Але в цьому випадку ця відмінність зникає. Четверта. При повторенні подібних переживань будь-який акт справжнього пізнання, знання про об'єкт збагачується. Кожне повторення додає нового сенсу. П'ята. Подолання егоцентризму. Упередженість пізнання – відправна точка. Шоста. Самовиправдання та самоцінність такого досвіду. Нагадує характеристики аутотелічних станів. Сьома. Щасливі години не спостерігають. Дезорієнтація у часі та просторі. Втрата відчуття часу. Восьма. Винятково позитивна цінність такого досвіду. У таких переживаннях людина розуміє цінність свого життя. Це позитивні і бажані стани. Попередній висновок. У звичайному пізнанні існують дихотомії. Абсолютне та відносне, абстрактне та конкретне, активне та пасивне. З пункту 9 йдеться про досвід зникнення дихотомій. Абстрактне та конкретне не є взаємовиключеними. Після 9 пункта немає сенсу систематизувати.
15-та характеристика – безальтернативна свідомість. Істина в тому, що у неї немає альтернатив. Така активність післявольова. Людське зусилля вже було зроблене, активність тут більше не потрібна. Маслоу говорить про велич таких переживань. Такі стани, як здивування, благоговіння перед буттям. Людина відчуває себе подібним до Бога, любляче, неупереджувальне, неосудне ставлення до світу, веселе і спокійне ставлення до світу, філософське почуття гумору. Трагічна веселість – це стан високої байдужості, неосудного, люблячого, гумористичного ставлення до світу. 16. Повна, хоча і миттєва, короткочасна втрата контролю. Це означає свободу від неправильного захисту. Людина тут беззахисна. 19. Характеристика – здорова дитячість. Людина знову відкривається світу, і її погляд здається прямим, безпосереднім. Необхідно описати такі переживання у звичайних пересічних людей. Четвертий етап терапії – трансперсональна психологія. Маслоу вважає це можливим і починає її організовувати. Необхідно обговорити бажання побудувати трансперсональну психологію. Метод тут кейс-метод, case study. Метод випадку, вивчення окремого випадку. Для того, щоб будувати науку, потрібна статистика, потрібно багато кейсів. А тут кожен випадок унікальний. Маслоу каже, трансперсональна психологія звертається до кожного, хто зростає особистісно. І тут наукові критерії можуть змінюватися. У трансперсональній психології існує обов'язковий позанауковий виховний аспект. Маслоу каже, трансперсональна психологія повинна замінити релігію. Прагнення до досконалості – це те, що передбачає така наука. Вихід за власні межі. Особистісні умови та обмеження можливості пізнання. Щоб будувати психологію добра, спочатку потрібно пояснити зло. Особистісні обмеження наукового пізнання або що таке духовна психологія в лапках. Звернемося до філософа Міраба Мамардашвілі. Коли починається пізнання? Починається задовго до появи наук і філософії. Пізнання включається в практику, в діяльність. Це міфологічне пізнання. Міф дає розуміння світу. У цьому міфологічному світі немає проблем. Не треба нічого пояснювати.
З чого починається філософія? Вона починається з припущення, що всі ці надприродні істоти відсутні у світі. Їх немає у цьому світі. І тому це безпредметні поняття. Існує ідея Бога, але в світі філософа як такого. Тут у світі немає можливості будувати науку про нього. Життя – це зусилля в часі. Відсутність життя дорівнює смерть. Це життя без зусиль. Це вічна несмерть. Символом життя без зусиль є вічний двигун. Якщо я мислю, я залишаю міф. А якщо я залишаю міф, то світ втрачає свою зрозумілість. У світі з'являються проблеми. Міф все пояснив. Міф забрали, виникли проблеми. Якщо людина вийшла з міфу, їй потрібні правила. Їй потрібно зрозуміти, що це таке мислити. Перше, мислити – це мислити самому. Друге – так, щоб було зрозуміло іншому. І третє – мислити логічно. Про особистісні обмеження наукового пізнання. Перше. Фізичне я. Мрія про вічний двигун – це мрія про життя без зусиль. Приклад – щур, який роздратовує себе до смерті. Друге – соціальне я. Соціальна мрія про вічний двигун – це мрія про досконале суспільство. Ніяке царство Боже на землі не повинно обговорюватися, це відразу ж переводить у міф. Третє – духовне я. На думку Джеймса, основа особистості – вольова рішучість. Джеймс каже, ніяка наука про свободу волі не може бути побудована. Свобода волі не є предметом науки. Абрахам Маслоу, шановний, психологія зла гуманістична давно вже побудована. Вона називається когнітивною психологією. Ця психологія дійсно про можливості людини, які мають межі. І ці межі потрібно вивчати. І дійсно, єдиний закон побудував Фехнер, а пояснив, чому особистість народжується двічі, а не тричі, Карл Дункер. Прощання з розділом психології особистості. А якщо ми хочемо помітити особистість в звичайних умовах? Що таке особистість? Особистість – це звичайне диво. Кінець 21 теми.